Ракетна та дронова атака по Україні мала місце цієї ночі. Вранці сили протиповітряної оборони знищили 18 з 24 шахедів, всі 17 крилатих ракет. А останні збили в небі над Дніпропетровщиною, Полтавщиною та Хмельниччиною. Як полювали на ворожі цілі, показав командувач повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Микола Олещук.
Є. Давай ще третю.
Зараз з нами на зв'язку Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, не раз ми ставили вам це питання, між тим повторимо його знову за наслідками сьогоднішньої ночі. Всі 17 крилатих ракет знищено, з 24 шахедів знищено 18. В чому для нас проблемність збивати шахеди?
Всі повітряні цілі. Те, що вдалося знищити сьогодні всі 100%, це дійсно вдача і професіоналізм наших воїнів. І, звісно, від удачі теж багато чого залежить, тому що не завжди, власне, є там засоби ураження, які противник намагається обійти там, де потрібно, по маршруту слідування цих крилатих ракет. Ну, як зрештою, удари противник планує заздалегідь. Противник намагається вразити ті об'єкти, які ми захищаємо, і, відповідно, ну, прокладає ті маршрути саме таким чином. Шахеди – непроста ціль, незважаючи на їхню невелику площу, так, площа ефективного розсіяння доволі таки невелика і швидкість невисока. Але все одно вони залишаються ну, складною ціллю для протиповітряної оборони, бо створені долати цю систему. Їхнє таке призначення. Ну і сьогодні, бачите, все ж таки знищено чимало повітряних цілей. Так, не всі шахеди, ну але ж і напрямки ворог обирає різні. І атаки, ви бачите, теж з різних напрямків по різних маршрутах. Атаковано Одеську, Миколаївську область, це шахедами, ну а ракети вже повідомляли, знищили Дніпропетровський, Полтавський та на Хмельниччині. <clears throat> Ну, власне, така інформація на сьогоднішній день.
Ну, на тлі,
Ще, можливо,
пане Юрію, на тлі розмов навколо збільшення, скажімо, там зенітних комплексів, мобільних вогневих груп, винищувальної авіації, яка західних зразків, яка, можливо, вже там на початку зими 24-го року вже почне працювати і так само знищувати повітряні цілі. Давайте ще згадаємо про заяву Буданова, який зазначив, що на тлі підготовки ворога до осінньо-зимового сезону, цього, коли вони там, можливо, збільшать інтенсивність обстрілів, енергоінфраструктури і міст, ми будемо завдавати Адекватних відповідей, можливо, навіть і на упередження. Я нагадаю, що ми ж морські дрони збільшуємо по кількості виробництва, було заяв кількасот вже щонайменше, і повітряні, ударні. Як ви оціните цю перспективу щодо нанесення, можливо, превентивних ударів по тих самих мобільних групах запуску шахедів, про які ми говорили там з Криму, з Кінбурнської коси, з інших, можливо, локацій, напрямків? Наскільки це реально?
Ну, цілком слушно. Знаєте, як кажуть приказки, як клин клином вишибають. Вони нарощують ударні БПЛА. Зрозуміло, що Україна буде робити те ж саме, тому що це озброєння, як бачите, ефективно, воно працює. І тому збільшується серйозно дійсно в Україні виробництво безпілотників різних типів, і FPV-дрони, і такі, як ми бачимо, інколи на телеграм-каналах з'являється, коли приходить в Росію, власне, те, чого вони не чекали. І таким чином нарощувати потрібно, ну, не лише, власне, ті створювати ударні БПЛА, створювати протиповітряну оборону, літаки. Літаки – це ключове. Зрозуміло, що нам потрібно літаки F-16, які б не поступалися за тактико-технічними характеристиками російської авіації. <clears throat> Сьогодні, скажімо, вночі була така безпрецедентна кількість авіації. Сьогодні кілька десятків бортів нетипово, от, власне, саме в нічний час знаходились в повітряному просторі. Це і безпілотники, і тактична авіація, які, власне, атакували Україну разом з тими засобами повітряного нападу, про які ми з вами говорили, крилатими ракетами та шахедами. Активність авіації була високою. Саме тому F-16, які ми хочемо якнайшвидше отримати від партнерів, не повинні поступатися російським літакам за тими тактико-технічними характеристиками. Вони їх переважати для того, щоб відігнати їх подалі від наших кордонів.
Тільки F-16, чи коли говоримо про шахеди, кількість яких ворог не зменшує і направляє їх по різних напрямках, має йтися також про малі вогневі групи. І ми періодично бачимо, як з'являється інформація про їхнє формування на півдні, безпосередньо на Київщині тут. Це врятує ситуацію, так, достатня їх кількість?
Ну, мобільні вогневі групи – це вимушений крок нашого військового керівництва. Ну, це теж, ну, такі речі не вперше так створено, мабуть. Я не думаю, що було десь в світі створено, власне, таке ППО, як у нас сьогодні, різнобарвне, з різними засобами, ну, яких тільки немає в нас в силах оборони. Ну, а мобільна вогневі групи дійсно вимушений крок, озброюються, модернізують ті кулемети, зенітні установки для того, щоб якомога більше було засобів знищення. Тому що радіус ураження невисокий, вночі теж треба розуміти, що важко збивати шахеди, але краще всього посилюватись такими установками, як «Гепард» і їм подібні, які можуть радіолокаційно супроводжувати ціль і знищувати її в автоматі. Це дійсно ті системи, які могли б захистити небо щільно від шахедів, але треба відповідну кількість. А чим
Пане Юрію, тоді запитаю також, що уражено було військово-морську базу противника Севастополь, конкретно великий десантний корабель, ми про це говорили зранку, Мінськ, і ракетний підводний човен. Це означає, що пробивання отих дірок в їхній радіолокаційній системі створює гарний ґрунт для того, щоб на маловисотні ударні засоби українських сил оборони безперешкодно туди пролітали.
Ну, тут можна і інше сказати. Це показує всю величие російського ППО і країни, які свого часу вже замовили С-400 собі на озброєння, повинні тисячу разів задуматись, чи потрібні таке ППО їм, яке пролітають і крилаті ракети британські, французькі, і українські «Нептуни», і так далі, і так далі. Це от, власне, те, що дійсно нам потрібно зараз. Ми очікуємо, що буде дійсно надано і інше озброєння від Сполучених Штатів Америки, від Німеччини, зокрема, це ракети «Таурус», це «Атакамс», це те, що суттєво посилить нам і, відповідаючи на наше питання, дозволить превентивно діяти, знищуючи саме місця пусків ударних засобів ворога.